Зранку випустила красуню на вулицю. Я думала, вона мене не побачить, в вікно дивлюся за нею. Що ж вона там робить? А вона обслідує все. О, все, іде додому. Іде додому, це ж відкривай, відкривай. Ой. Ти йдеш додому? Так. Так, додому. Ой. А лапки мить. Треба стоять, треба стоять. Молодець. Нагулялась, зараз я двері закрию, а то вітер і вирве нам двері. Вчора занесла стільчики з Наталією, посиділи ввечері. А і вже було темно, а комарі почали нас їсти. То я розійшлися, я бігом занесла стільчики і пішла. Так і не розставила. А зараз їх знову на вулицю виставлю. Ну що, пішли? Пішли лапки мить. Пішли, моя хороша, пішли. Ой, треба вже килимок покласти. Я сьогодні хочу приготувати рагу з м'яса і овочів. І тут у мене цілий ряд в шеренгу вистроїлися овочі. Я все почистила. І що, значить, у мене є грудка індюшина, я її помила, порізала і водою залила, щоб лишня кров зійшла. Почистила картошку, і зараз вона в мене в воді, крохмал лишній зійде. Це в мене баклажани, я їх теж почистила від шкірочки і посолила. Оце єдине, що я посолила. Далі один кабачок, тут два баклажани. Це один кабачок, три болгарських перці теж порізала. Далі томати. Томати я вже одну ось шкірочку видалила, я побланширувала, отак надрізи зробила навхрест. І потім ще гарячувата, то я одну попробувала. І потім отак зніму шкірочки. І поріжу теж туди. Цибуля у мене одна величенька і три зубочки часнику. Одна здорова морквина, сіль, олія без запаху і запашна. Трішки добавлю. Далі. Ой.
Буду додавати тільки паприку копчену і для кольору, і для смаку. І перець ось такий. І ще я не дістала лавровий лист, зелену цибулю в морозилці поки, і кріп. Він теж в морозилці. Це я теж добавлю сюди. І спочатку, що я буду робити, це запечатаю м'ясо. Розігріваю я каструлю. Ну, у мене от такий чугунок. І зараз наливаю сюди олію. Цю всю виливаю, ну, це ж у кожного як. Я ще трішки добавлю. І добавлю я запашної. Ну так, десь ложки 3. Зараз воно розігріється в сковорідці. Так. Ну, це не сковорідка, а чугунок такий. Можна це робити в сковорідки. Ну, зараз спробуємо, що у нас тут. Ну, вже можна. І викладаю, в мене трішки багатувато, тому мені прийдеться без кінця перевертати, щоб запечати, не солю, абсолютно м'ясо зовсім не солю. Так, зараз сполосну руки. І запечатую. Отак, дивіться. Ну, хотілося б до так трішки підрум'янить. Ну, все, хай тепер запечатується. Ну, ось так я без кінця. Там в мене є там на каналі відео, де я роблю картошку. Навіть ми з сином плов робили, ну там на російській мові і у великому казані такому. Ми тільки його купили там. І теж. Ну, а зараз ось так, дивіться. І потім ось недавно я робила картошку для Наталі на поминки. Ну, оце так запечатується. Абсолютно ніякої ні спецій, ні солі поки що не кладемо сюди. Десь 30 хвилин у мене запечатувалось, дивіться, яке виходить. І зараз я сюди відправлю цибулю без чеснику.
Але тепер <laughs> постійно буду помішувати отак. Тепер моркву. 5 хвилин десь пройшло. Ну, бачу, що вже попасірувалась вона. І тепер моркву сюди. Можна закидати все зразу. Ой, витрусила. І заливати кип'ятком. Ну, так буде смачніше і дуже буде колір гарний. Ну, знову ж таки, треба оце мішати без кінця. Ну, вже не так, як цибулю. Цибуля вже не пригорить. Оце, бачите, нема кухонної робочої. <laughs> Треба самі прибирати. Так, потім приберу, бо це чайник у мене закипів, вода, кип'яток. І теж хвилин 5-6, отак, помішуючи, це буде смачно. Тихіше вогонь зроблю зараз. О, щоб і не підгоріло, а колір, щоб мені помаранчевий дало. Так, не буду стукати. Ну, це такий, дивіться, колір виходить. Трішки помаранчевий. І зараз я злила воду з картошки. Відправляю сюди картошку. Далі відправляю сюди баклажани. Вони не гіркі, бо я шкірочку прибрала. Відправляю сюди кабачата, перець. О, дивіться, як у мене тут повно. І як можна перемішаю. Бо дуже повний, я не хотіла, я думала ще додати. Але тут, ну, воно усядеться ж. Так, хоч трішки. Ні, не вдається мені перемішати. Ну, добре, тоді я заливаю. Так, часник. Часник.
Заливаю кип'ятком. І тепер мені треба десь без гірки столову ложку солі. Отак. О, тепер трішки вдасться навіть перемішати. Ось так. Так, єсть, готово. Тепер перець і копчену паприку за смаком. Так, я десь чайну ложечку. А це навіть для кольору. Знову перемішаю, щоб воно донизу достало. Так, і ось тепер тільки вилью порізані томати без шкірочки і плодоніжки. Отак зверху, щоб не пошкодити їх, щоб вони так гарно були викладені. І це тут зелена цибуля. І зараз іще притрусимо багатенько так кропу. І не перемішуючи, так лишаємо. Так, лавровий лист лишився. Тут у мене останній в цій пачечці невеличкий, тому ми отак. І все. Накриваю і тепер відправляю десь на 50 або годину в духовку. М'ясо у нас майже готове, а для синіх і картошки хватить 50 хвилин.
Пройшла у мене година і 5 хвилин. І все, рагу моє готове. Ну, звичайно, це не тільки овочеве, а овочево-м'ясне. Але дуже-дуже смачне. Я насипала собі на тарілочку і зараз буду куштувати. Та я й так знаю, що це смачно. Такі стоять тут запахи. І зараз я це все трішки хай вичихне. І я це все з'їм.